Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Від самого ранку окупанти обстрілюють Херсонщину. Під ворожим вогнем і сам Херсон, а також Антонівка, Понятівка, Зеленівка. Саме цей населений пункт окупанти атакують вже вдруге за останні двадцять чотири години. Про наслідки в нашому наступному репортажі.
Вибиті шибки, посічений паркан, зруйнований дах. Так окупанти ударили напередодні ввечері по ес ем те Зеленівка, що в передмісті Херсону. Удар прийшовся на приватний будинок. Під завалами опинилася старенька бабця.
вісімдесят два года бабушки, вісімдесят два. А ну попробуйте звідти вилізти, нічого немає. Тобі скотина. Ой, за що ти мирних людей обіжаєш?
Донька старенької самотужки дістати її з-під руїн не могла, тож покликала на допомогу сусіда.
А то бо произошло.
Полдесятого це все произошло, а к десяти десь приїхали.
Оно в девять десять где-то первое наше.
Этот. І все, ми почали кричати, що не можемо вилізти до сусіда, він нас через вікно витягнув.
Вчора тільки полягали віддихати, як бахнуло з тої сторони, тут стіни, кришу снесло. Через двері не мог зайти, ну, з тої сторони, то і світом через окно еле витягнув. Ну, вона вже така, ну, старенька бабушка, ну. Через окно еле витягнув, і то і скоро її вчора й забрала в больницю. Ну.
Уже вранці близько одинадцятої окупанти знову вдарили по селищу і знову поцілили по житловому будинку. У момент прильоту снаряду в оселі було подружжя. Жінці та чоловіку за п'ятдесят, в обох вибухові травми та контузії. І це не усі поранені за сьогодні в області. У самому Херсоні літній чоловік отримав тяжкі травми через удар російського дрона. Він у лікарні. Ще один поранений в Антонівці. Це передмістя обласного центру.